Всім привіт! Сьогодні в випуску. Після закликів до відставки Ребров образився і закрив коментарі в Instagram. Хацкевич назвав нового головного тренера для збірної України. Джерело розкрило клаусулу Судакова в контракті з Бенфікою. Чигринський офіційно завершив кар'єру. дев'ятого вересня збірна України упустила можливість здобути перемогу над Азербайджаном у поєдинку кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Після фінального свистка головний наставник синьо-жовтих Сергій Ребров обмежив функцію коментування під своїми публікаціями в Instagram. Цей крок був зроблений на фоні хвилі критики від уболівальників. Під останніми дописами тренера з'явилася величезна кількість негативних відгуків із вимогами його відставки. Варто нагадати, що вже в жовтні збірна України продовжить відбір, зустрівшись з Ісландією десятого жовтня та Азербайджаном тринадцятого жовтня. Після двох зіграних турів наша національна команда перебуває на третьому місці в квартеті Д. Екс-гравець та наставник київського «Динамо» Олександр Хацкевич поділився думкою, хто очолить збірну України в разі відставки Сергія Реброва після нічийного результату за Азербайджаном у другому турі відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. На мою думку, Юрій Миколайович Вернидуб. Його енергія та харизма потрібна цій збірній. Взагалі національна команда – це такий антураж, де потрібно демонструвати більше емоцій. Все-таки футболісти захищають честь своєї країни. Тут тренер має демонструвати настільки тактичну гнучність, скільки бути хорошим мотиватором, вміти побудувати класну атмосферу в колективі. З українських тренерів на цю роль можливо відзначити саме Вернидуба. Також Юра Максимов. В його командах завжди дуже хороша атмосфера та дисципліна. На короткому проміжку часу він дає результат. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Журналіст Ігор Бурбас розкрив подробиці угоди, яку український хавбек Георгій Судаков уклав з лісабонською Бенфікою. Нагадуємо, Шахтар віддав українця в оренду до Португалії з обов'язковим правом викупу. Мені вдалося дізнатися цікаві деталі його контракту. Виявляється, там і є клаусула. У Шахтарі вона була сто п'ятдесят мільйонів євро, наскільки ми пам'ятаємо. Тоді вона як показуха, як хайп якийсь виглядала. У Бенфіці ця клаусула менша, вона становить більше ста мільйонів євро.
У цьому ж контракті прописано, що двадцять п'ять відсотків від наступного продажу дістануться Шахтарю. Тут важливе уточнення, яке мені вдалося дізнатися. Навіть не вид прибутку, який ми звичайно вважаємо. Бенфіка заплатить в цілому двадцять сім мільйонів євро. Там оренда – це все. В цілому двадцять сім мільйонів залізобетонних заплатить, плюс ще якісь бонуси. Не будемо вважати, що умовно за п'ятдесят вона продасть, що ця різниця двадцять три мільйони, а від п'ятдесяти мільйонів будемо вважати двадцять п'ять відсотків. У Бенфіки є шанс зменшити цей відсоток. Якщо виплатити ці шість мільйонів одним платежем, тоді вони зменшаться, здається, до десяти-п'ятнадцяти відсотків. Але в цілому, з того, що я дізнався, в Шахтарі хочуть виручити у підсумку за трансфер Судакова десь не менше сорока-сорока п'яти мільйонів євро, сказав Бурбас. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Український оборонець Дмитро Чигринський у віці тридцяти восьми років офіційно оголосив про завершення професійної кар'єри. Про це журналістам повідомив його агент Олександр Панков. Упродовж своєї кар'єри Чигринський тричі виступав у складі донецького «Шахтаря», який став його останнім клубом, а також захищав кольори запорізького «Металурга», іспанської «Барселони», Дніпровського «Дніпра», грецького «АЕКа» та «Іонікса». За національну збірну України футболіст провів двадцять дев'ять матчів. Паралельно стало відомо, що Чигринський увійшов до тренерського штабу нового наставника грецького Аріса Маноло Хіменеса. Досвідчений шістдесятиоднорічний іспанський спеціаліст свого часу очолював Севілью, Сарагосу, Лас-Пальмас, катарський Аль-Раян та Аль-Вахду, парагвайський Серо Портеньо та кіпрський Апоел, а також чотири рази керував АЕКом. Відомо, що Чигринський вже мав досвід співпраці з Хіменесом в афінському клубі, провівши під його керівництвом п'ятдесят вісім поєдинків. Колишній журналіст Ігор Бурбас поділився інформацією щодо майбутнього лівого захисника Евертона Віталія Миколенка. Миколенко поки не продовжує контракт з Евертоном. До зими він точно в перемовини повертатися не бажає. За моєю інформацією, контракт дійсно до двадцять шостого року, але в Евертона є опція продовження ще на рік без згоди футболіста. І цією опцією, наскільки мені вдалося дізнатися, Евертон збирається скористатися. Наполі щосезону робить спроби придбати Миколенка. Інтер теж зацікавлений, писала, здається, італійська преса. Миколенка на виду в таких солідних клубів, які є учасниками Ліги чемпіонів щосезону. За моєю інформацією, один з цих клубів навіть робив пропозицію цього літа. В пресі, здається, не було цієї інформації. На тридцять мільйонів євро за Миколенка, але Евертон не прийняв цю пропозицію. І сам Миколенка не горів бажанням зриватися та їхати, коли його запитали, сказав Бурбас.
Екс-футболіст переконаний, що Андрій Шевченко не стане звільняти свого близького товариша. У вівторок дев'ятого вересня відбувся поєдинок другого туру відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість, в якому зійшлися збірні Азербайджану та України. Попри статус очевидного фаворита, сині-жовті не зуміли довести свою перевагу над суперником. Колишній гравець національної команди України Віктор Леоненко різко розкритикував головного тренера Сергія Реброва та відкрито закликав його залишити посаду через невтішні результати збірної. Як думаєте, Реброву варто йти в відставку після таких результатів і гри збірної? Я б на місці Реброва вже давно втік, якби був солідним, проте він буде сидіти до останнього, поки не виженуть, а його не виженуть, тому що президент УАФ його друг, нехай сидять, один зараз поїде в Іспанію, а інший в Лондон. Ми зіграли погано і всі поїхали за кордон, ось чому у нас зараз так все класно. Ребров після матчу сказав, що якби знав, що два вінгери Циганков і Гуцуляк отримають травми, то викликав би Ярмоленка. Виправдання завжди знайдуться. Думаю, коли рахунок став один один, Ребров вже почав готуватися до прес-конференції. У цій грі відмовка могла бути одна, якби у команди було багато моментів, але не забили. Проте моментів не було. Ось ще одна цитата Реброва. Ми почали навантажувати штрафний майданчик тільки в останні п'ятнадцять хвилин. Треба було це робити раніше. Не простріли і подача, навантажувати значить. Якщо Ребров не знає, то це хліб для захисників. Хто у нас головою грати вміє? Довбик? Ви бачили його в цьому матчі? У нас немає баскетболістів під два метри в команді. Шапаренко не заб'є головою, навіть якщо поруч нікого не буде. Замість того, щоб сказати, що ми взагалі були ніякі, Ребров говорить про малу кількість подач у штрафну. Не забувайте, що у нас немає Срни на фланзі. Після кожного матчу потрібно пояснювати, чому ми так херово граємо. Але у нас гравці і тренери тільки до позитиву звикли, вважає Леоненко. Форвард турецького Трабзонспору Данило Сікан може покинути нинішній клуб через невдоволення ігровим часом та взаєминами з головним тренером Фатіхом Теке. За повідомленнями турецької преси, двадцятичотирирічний нападник провів переговори з президентом бордово-синіх Ертугрулом Доганом і відкрито висловив своє бажання залишити команду. У послугах Сікана вже зацікавлені два клуби, які офіційно запропонували варіанти трансферу. Бельгійський Андерлехт пропонував оренду українця за один мільйон євро з опцією викупу за шість мільйонів. Проте Трабзонспор відхилив цю пропозицію. Нині єдиним реальним варіантом для продовження кар'єри футболіста залишається турецький Коджаеліспор, який має намір орендувати Сікана на один сезон і повністю взяти на себе його зарплатню. На даний момент сторони ведуть активні перемовини щодо потенційного переходу українського форварда. Сікан приєднався до Трабзонспору в січні двадцять п'ятого, однак таки не зміг закріпитися в стартовому складі. У минулому сезоні він провів вісімнадцять матчів у всіх турнірах, забив три голи та віддав дві результативні передачі.
Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.